Суботня барахолка у Львові, ринок Торпедо. Людей поки що небагато, але це нормально для суботи, коли холодно. Коли тепло, людей тут набагато більше у суботу. А в неділю, можна сказати, аншлаг буває. Також після барахолки я вам покажу, як ходив на привокзальну барахолку три дні поспіль, покажу, що вдалося там придбати. І також покажу свої продажі та покупки серед тижня. Не забувайте ставити лайки та підписуватися.
Айфони, телефони. Доступний пін-код. Скільки вона ціну коштує? Скільки? Дві, дві тисячі.
Ткаченко С. А яка ціна? Не знаєш? О, чортяка який.
Та, точно, Чина, китайська написано.
А скільки такий трактор?
От скільки ви можете дати?
Я можу запропонувати п'ятдесят гривень.
Ну, беріть, ладно.
Тут просто колесо поломане.
Ага, та, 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 ну ви при- приробите, бо я так чула.
Тою машинкою, блядь. Більше не буду брати таких чудес.
Скільки це коштує?
сто п'ятдесят гривень добре?
А що це взагалі, знаєте?
Фотоапарат ніби.
Фотоапарат?
Я
Ну, фірма та, що на фотоапарат. Це якийсь нестандартний.
якийсь такий раритет. Самому цікаво.
А за сто гривень не буде?
Буде, як першому клієнту буде.
Добре, дякую.
Там ще чохол від нього є.
Так, так, бачив.
Привіт. А в яку ціну такі?
десять гривень.
десять гривень. Візьму.
десять гривень він підірваний куском. Я знаю, попитати хлопців, то тільки за цього.
А то скільки?
п'ять гривень.
А скільки це?
То сто.
Або викину, або продам. Є втрати певні. десять гривень. Нехай буде.
Зима пройшла, я шапки не волочу. Про них пройшлась.
Це чебуратор. А яка ціна? За сімдесят гривень забрав. Легенько, пластмасова.
Можна сказати, майже нічого і не купив на барахолці. Такий світильник з годинником за сімдесят гривень. Фотоапарат Мінолта. Якийсь отакий цікавий трактор. Але тут одне колесо поломане, за п'ятдесят гривень придбав. І також трамвай в багажнику лежить за десять гривень іграшка. На цьому все. Барахолка суботня закінчилася. Сьогодні було мало людей, тому що тільки зима закінчилася, ще холодно, багато людей не виходить в суботу. Завтра неділя, повинно бути багато людей, якщо буде нормальна погода без дощу. Зараз вам покажу те, що купив, продав за тиждень, і також барахолку на Привокзальній, котра кожного дня і починається о дев'ятнадцятій годині. Вирішив прогулятися сьогодні на вечірню барахолку у Львові. Хто не знає, вона знаходиться біля привокзального ринку, поруч із пам'ятником Степана Бандери. Розпочинається о дев'ятнадцятій годині. Не знаю, чи вдасться познімати щось, тому що о дев'ятнадцятій годині ще темно. Ну, буду щось вигадувати, сподіваюсь, щось вдасться познімати для вас. На цій барахолці час від часу зустрічаються прям джекпоти. Я сам не зустрічав, тому що рідко на ній буваю, але дехто із моїх знайомих розповідав. І ціни там досить малі, тому що там контингент не дуже приємний з продавців буває, але вони не розбираються в цінах, тому там можна щось дешево придбати. Ось пам'ятник Степану, і за цим костелом знаходиться барахолка. Вже люди сидять, але не розкладаються, будуть розкладатися з дев'ятнадцятої години, тому що заборонено проводити барахолку до дев'ятнадцятої години.
Звука нема. Дзвонять такі.
Таку я брав, вообще не помогает.
Зараз фірма. Маленька.
Mm.
сто п'ятдесят гривень. Новесенька.
Сьогодні основний товар, що тут продавали, це одяг і просрочені продукти. Трішки посуду також. На відео те, що є там кофта Zara, цінник по акції був чотириста гривень. Придбав логарифматичну лінійку. Ось таку більш сучасну за сорок гривень. І все, більше нічого цікавого не було. На барахолці всього-навсього декілька людей було, а саме десь десять продавців, покупців майже немає. Щось вони рано розклалися, прийшов пів сьомої, вже всі розклалися. Може, по часу щось змінилося, треба потім у знайомих уточнити цей момент. По людям, котрі тут продають, є пенсіонери і є контингент, котрий досить неприємний. Це алкаші, бомжі, котрі із смітників все несуть на барахолку, щоб щось продати, було що їсти та випити. І частина з них вже під градусом, так що тут бувають і скандали, і бійки. Так що заради такого шоу, якщо хочете, можете приходити та дивитися. Ну, запах від деяких персонажей не дуже приємний. Буду час від часу сюди ходити, намагатися щось знімати. Ну, досить незручно знімати, тому що е, на висоті знаходяться речі. І щоб не палитися при зйомці, тому що багато хто не любить, коли знімають. Ну, потрохи буду знімати для вас. Знову йду на вечірню барахолку, можливо, сьогодні більше пощастить. Раніше вийшов, так що підійду ближче до шостої години. Щойно мене перепутали з муніципальною поліцією. Підійшли, наче та почали питати, до котрої години я буду стояти. Це означає, о котрій годині можна людям розкладатися, тому що тут все регулюється по часу. Хтось їм дав наводку, що стоїть поліція з рюкзаком. Я з рюкзаком в чорній куртці і чомусь подумала на мене. Ще підійшли до одного хлопця, котрий також був з рюкзаком, і в нього почали питати. Хтось розповсюджує неправдиву інформацію.
Говоришь там с кем-то? С кем-то, да?
Яка ціна?
Я знаю, скільки. Хочеш?
Сука, розкажу, блядь. Говноебка, сука, ебаная, блядь.
Як його? Боже, як воно називається, що його роблять?
Ще покупка за сто гривень. Індійська фруктовниця. Треба спробувати почистити, тому що трішки є окислів. А так, непогано, гарно.
Ні, каже, так навіть мене не видно вкраду.
Всі мої покупки на барахолці. Метелик ось такий забрав за вісімдесят гривень. Фруктовниця ось така латунна Індія за сто гривень. І ось таке намисто. Тут, не знаю, щось схоже на плавлений бурштин. Треба вдома перевірити. За двадцять гривень. Все ж таки барахолка почалася о сьомій годині. Всі боялися, що прийде муніципальна поліція, і не розкладалися. Ну, вдалося пару предметів купити, пару знайомих зустріти, поспілкуватися. І зараз буду йти додому. Це досить мала барахолка, всього-навсього десь десять продавців, і продають, ну, зовсім прості речі. Багато просрочених продуктів продають. Третій день барахолки на Привокзальній. Подивимося, що вдасться придбати. А можливо, нічого не придбаю. За два попередніх походи прибуток буде приблизно шістсот-вісімсот гривень. Сьогодні на барахолці Привокзальній стоїть муніципальна поліція і не дозволяє розкладатися людям до дев'ятнадцятої години. Так що чекаю, як і всі інші. Сьогодні на барахолці на Привокзальній продавців десь п'ять-шість людей. Взагалі майже немає, в основному просрочку продають і те, що вчора було. І все, більше нічого. Нічого не купив, зря пройшовся і був свідком, як оцінювали моделі один к сорока трьом радянські. Ну, чесно кажучи, трішки неправильно оцінювали. Те, що бачили по Google пошуку, так і оцінювали, не звертаючи увагу на стан самих моделей. Там суми були такі немалі при оцінки, хоча моделі були із дефектами і із втратами. Моя справа була спитати, я спитав, але, на жаль, їх не продають, просто оцінювали. Так що зараз іду додому. Продався штоф через O L X. Мені вже скинули завдаток, так що зараз буду пакувати та відправляти. Купував пару тижнів тому у Тернополі у свого колеги Назара за тисячу п'ятсот гривень, продав за дві тисячі двісті гривень.
І майже окупилася поїздка до Тернополя з цієї угоди. Продаж двох ножів. Цей проданий за чотириста гривень, а цей проданий за п'ятсот гривень через аукціонний. Купувалися в Кривому Розі. Ручна робота. Продана ось така скринька музична, але сам механізм скриньки не працює. Продана на Віоліті за чотириста гривень. Купувалася ще влітку, я вже навіть не пам'ятаю, за які гроші. Приблизно так і купувалося. Їздив в центр міста і трішки скупився. Зайшов на вернісаж, привітався зі знайомими, купив пару срібних монет. Це в нас Італія, п'ятсот лір. Штоф придбав, це у нас ел ка ес еф. Такий гарний, нестандартний штоф. І на адресі придбав сервіс. Я сервізу взагалі не люблю купувати, але цей сервіс досить цікавий. Малюнок називається бутон. Дуже розповсюджений червоного кольору, а синього кольору їх досить мало. Також вони бувають ще білого кольору і бувають зеленого кольору. Тут деякі чашки з дефектами, однієї чашки немає, тобто тільки на одинадцять персон. Я буду виставляти на продаж на шість персон, і те, що залишиться, чайні пари окремо буду продавати. Все це я планую продавати на Віоліті по сервізу. По цінам, якщо взяти червоний бутон, більш розповсюджений, він коштує приблизно тисячу гривень на шість персон. А такий сервіз синього кольору може коштувати декілька тисяч гривень. Я заплатив за цей весь сервіз тисячу п'ятсот гривень. Взагалі не люблю посуд, чомусь багато із моїх глядачів асоціює мене з посудом. Хоча, наприклад, цей штоф – це не зовсім посуд, це предмет колекціонування або для інтер'єру. А це вже посуд. Посуд я вкрай рідко купую. Фужери – це посуд. Взяв на пробу. А так, в основному, я купую статуетки, настінні тарілки, то, що є інтер'єром або предметом колекціонування. Ну, посуд я вкрай рідко купую. Також на адресі придбав годинники. Тут у нас є Омега, жіночі, треба перевірити. По вазі відчувається, що не Китай. Це в нас Китай. І самий цікавий годинник ось такий. ГУМЕЗ України у Львівській області.
Це в нас позолота, механіка з автопідзаводом. Е, я не знаю ще, що за фірма, тому що ніде не пише, треба зняти задню кришку та подивитися. Якщо фірма Клейнод, то досить цікаво. Подібні годинники там можуть коштувати нові близько двадцяти тисяч гривень. Але подивився на сайті Клейнод, саме такого годинника я не знайшов. Ну, можливо, тому що зняли з виробництва. Ще варіант може бути, нагороджувалося фірмою Рекорд. Про цю фірму я взагалі нічого не знаю. І вона дешевша, ніж Клейнод. Треба дивитися. За ці всі годинники мені запропонували п'ятсот гривень, я погодився купити їх за п'ятсот гривень. І також фужери. Минулого разу на цій адресі купував фужери, і виявилося, що два фужери були не з набору, тобто вони по висоті відрізнялися, тому я заодно поміняв фужери. Тепер у мене всі однакові фужери, і це досить добре. Ось така гарна закупка на адресі. Для тих, хто сумнівається, що цей сервіс коштує нормально грошей, я вам покажу, що пройшло вже майже дві доби, є пару ставок і ціна чотири з половиною тисячі гривень. І майже тридцять людей слідкує за цим лотом. Також Віоліті додало цей лот в розділ «Цікаві лоти». Так що кінцева ціна повинна бути вище, ніж зараз. Сьогодні був на Сихові після барахолки і зустрічався з двома людьми. А між зустрічю ще заїхав на переїзд там, де ринок секонд-хенду знаходиться, і дещо прикупив. Купив корпус від годинника, це в нас позолота АУ двадцять за чотириста гривень. Так що не зря пройшовся до барахолки. Там важко назвати барахолку, кілька людей стоїть, продає, їх постійно там лякають, шугають, щоб вони не стояли. Ну і ціни там сьогодні щось були не дуже маленькі. Цей корпус вигідно купив, а все інше, що питав, ціни були не для мене, тобто не було зазору для перепродажу. Взяв такі предмети під реалізацію, тому що деякі предмети прям важко визначитися по ціні. Це у нас накінечник від ножнів ножа або кінжалу, старенький, копаний. Така штучка також копана, десь вона вішалася, чіплялася.
Цій сокирі не одна тисяча років. Треба пошукати на Віоліті, за скільки продаються. Є тут такі дефекти, можна сказати, музейний експонат. Фотоапарат Nikon Coolpix. Треба спробувати зарядити його, перевірити, працює чи ні. І також трішки срібних монет. В основному сімнадцяте століття. Є у нас ще п'ять злотів Ядвіга і полтинник радянський, двадцять четвертий рік. В принципі, добрий стан. І також ось весь пакет там придбав за чотириста гривень. Додому зайду і покажу, що там. Це те, що було у коробці. Придбав все це за чотириста гривень. Мені сказали, що я це все можу забрати за чотириста гривень, на що я з радістю погодився. Гарна ціна. Ось така фруктовниця, гутне скло. На перший погляд повністю ціла. Це в нас штоф такий, досить цікавий. Клейма немає, ну, схоже на Німеччину стару, ну я ще пошукаю інформацію. Така корзинка гарна. Раніше я такі бачив, але не купував. Ну тут раз вже все разом брати, то взяв. Е, на дотик є в одному місці дефект, а візуально його не видно. Статуетки невеличкі, це у нас безквіт, без глазурі. Також не видно, який виробник, треба шукати інформацію. Дельфін — це щось несучасне схоже. Це у нас дві сільнички у вигляді песиків. Хлопчик та дівчинка. Прикольно виглядає. Це у нас рибка полонна. Звичайна статуетка. Таке полонне. Раніше не зустрічав, але вона не є дорогою. І щось таке. Це я навіть не знаю. Скоріше за все, виробник Голландія. Ось така невеличка ваза. Я думаю, досить непогано за чотириста гривень. Це все я виставлю в свій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал в описі до відео та в закріпленому коментарі. Переходьте і дивіться, що там в мене є на продаж. Продажі для підписників. Бінокль радянський, новий, він іде з паспортом в рідній упаковці. Проданий за п'ятсот п'ятдесят гривень, куплений на Віоліті за двісті гривень. Гірі. Тут у нас не комплект, але з коробкою, з паспортом. Продані за двісті п'ятдесят гривень. Купував разом з різними речами.
Так що точну ціну не можу назвати. І монета з мого аукціону продана, переможна ставка сто сімдесят гривень. Продаж фотоапарата Casio Exilim, працюючий, купував у підписника. Тоді я його оцінював в триста гривень, а продав його за вісімсот п'ятдесят гривень. Тут розповім по своїм витратам, тому що всі думають, що я заробив п'ятсот п'ятдесят гривень. По-перше, я купив ось такий шнур, тому що не було шнуру для зарядки. Витратив сто гривень, плюс п'ятдесят гривень це комісія Віоліті. Вже мінус сто п'ятдесят гривень і мій заробіток чотириста гривень на цьому фотоапараті. Так що пакую та відправляю покупцю. Продаж мельхіору для моєї підписниці продав гуртом, виставляв по чотириста гривень за шість одиниць. Тут всього двадцять чотири одиниці, тому продано по триста п'ятдесят гривень на загальну суму тисяча чотириста гривень. Купував чотириста гривень за кілограм.